Добрий день! Сьогодні ми будемо визначати розміри жіночого тазу на скелеті. Для цього нам необхідно жіночий таз, муляж і тазомір. Спочатку ми розглянемо розміри жіночого тазу, який вимірюється за допомогою тазоміру. Розглянемо будову тазоміру. Тазомір складається з двох гілок, які закінчуються гудзиками. Одна із гілок закріплена нерухомо на шкалі з поділками, інша рухається, і на цій гілці є укріплювач. Починаємо вимірювати розміри жіночого тазу. Перший розмір, який ми будемо вимірювати, це міжостьова відстань. Беремо тазомір двома руками за гудзики, вказівний і великий палець на гудзиках, шкала розміщена доверху. Перший розмір, який ми будемо вимірювати, це міжостьова відстань, яка вимірюється між передніми верхніми остями клубових кісток. Дистанція інтерспіноза дорівнює 25-26 см. Наступний розмір. Дистанція інтеркристаліс. Це відстань між найбільш віддаленими точками гребенів клубових кісток. Дистанція інтеркристаліс дорівнює 28-29 см. Різниця між цими двома вимірями дорівнює 3 см. Тобто, якщо ми від міжгребеневої відстані віднімемо між остисту відстань, то різниця повинна бути 3 см. Наступний розмір – міжвертлюгова відстань. Міжвертлюгова відстань. Це відстань між великими вертлюгами стегнових кісток, дорівнює 30-31 см. Наступний розмір, який нам треба виміряти, це зовнішня конюгата, конюгата екстерна. Для цього муляжик ми кладемо на бік. Одну гілочку з гудзичком ми кладемо на верхній край лобкового зрощення, а іншу гілочку до надкрижової ями.
Ця відстань дорівнює 20-21 см. Тобто ми виміряли розміри великого тазу жінки. Але ж за допомогою тазоміру ще вимірюються два розміри малого тазу. Це прямий розмір виходу з малого тазу від нижнього краю лобкового зрощення і до куприка, який збільшується під час пологів за рахунок того, що відхиляється куприк. Його відстань дорівнює 9,5 см, під час пологів збільшується до 12-15 см. І поперечний розмір виходу з малого тазу між сідничими горбами дорівнює 11 см. Так, слідуюча група вимірів жіночого тазу – це розміри, які недоступні для вимірювання. Для цього ми візьмемо указку і покажемо ці розміри. Недоступні для вимірювання тазоміром – це розміри входу у малий таз. Розмір входу в малий таз є прямий розмір входу в малий таз від мису до верхнього краю лобкового зрощення і дорівнює 11,3 см. Поперечний розмір входу в малий таз між найбільш віддаленими точками пограничної лінії і дорівнює 13 см. Два косих розміри – правий косий та лівий косий. Це від правого клубово-крижового суглобу до лівого клубово-лобкового підвищення і лівий клубово-крижовий розмір від клубово-крижового суглобу лівого до правого клубово-лобкового підвищення. Далі, розмір, який вимірюється при піхвовому дослідженні. Це діагональна конюгата. Рука акушера вводиться в піхву і пальцями необхідно досягти мису. Ну, на руці тут робиться поміточка, і далі за допомогою тазоміра ми можемо виміряти оцю відстань. Тобто це діагональна конюгата вимірюється. Її відстань дорівнює 13 см. Латиною конюгата діагоналіс. Розмір жіночого тазу, який вираховується. Для цього ми беремо муляж, на якому ми покажемо цей розмір.
Це сагітальний розтин жіночого тазу, на якому ми бачимо перша проволочка – це прямий розмір входу в малий таз, і друга, синенька, це акушерська конюгата, конюгата Вера. Це відстань від найбільш виступаючої точки лобкового зрощення в порожнину малого тазу і до мису. Дорівнює 11 см. Самий важливий в акушерстві розмір. Але він лише вираховується. Які є методики вирахування? Є дві методики вирахування. Від зовнішньої конюгати та від діагональної конюгати. Але для цього нам необхідно визначити індекс Соловйова. Індекс Соловйова – це визначається товщина кісток в зап'ястку за допомогою сантиметрової стрічки. Товщина кісток в зап'ястку може бути 14 см, менше 14 см і більше 14 см. Залежно від того, яка товщина кісток в зап'ястку, ми віднімаємо 9 або 10 см. В нашому випадку товщина кісток в зап'ястку становить 14 см. Тобто від зовнішньої конюгати, яка дорівнювала 21 см, ми віднімаємо 10 см. І акушерська конюгата буде дорівнювати 11 см. Далі, від діагональної конюгати, яка вимірювалась при піховому дослідженні, ми будемо віднімати 2 см. І знову акушерська конюгата буде дорівнювати 11 см. Ми закінчили вимірювання розмірів жіночого тазу на скелеті.